Всім привіт! Мене звати Світлана і я рада вітати вас на своєму каналі Fayni Toys. Пропоную вам сьогодні розібратися, що ж таке ланцюжок із повітряних петель і як його в'язати. Для цього нам потрібна пряжа і відповідний гачок. Як підібрати гачок і пряжу для в'язання іграшок, я вже розказувала в одному з відео, які ви можете знайти на моєму каналі. Також я залишу посилання на нього внизу під цим відео. Ну що, давайте починати. Для того, щоб в'язати цей ланцюжок, спочатку треба зробити перший вузлик, з якого все буде починатися. Є декілька способів зробити цей вузлик, і я вам покажу два, яких я знаю. Перший ось такий, він схожий на формування кільця амігурумі, але тут ми не будемо робити кільце, а будемо одразу його затягувати у вузлик. Ось таким чином притискаємо кінчик ниточки. Далі обмотуємо навколо вказівного пальчика, отримуючи хрестик. Заводимо гачок за ближчу ниточку, це ниточка, яка йде від кончика. І хапаємо ту ниточку, яка йде до клубочка. Витягуємо, знімаємо з пальчика і одразу затягуємо кінчик, отримуючи ось такий вузлик. Розмір петельки ви можете регулювати, потягнувши, вона зменшиться, або можете потягнути петельку за петельку, і вона збільшиться. Зараз трошки сильно затягнула, ось так. Збільшити, зменшити ви можете першу петельку завжди. Мені більш подобається інший спосіб формування першого вузлика. Я роблю це наступним чином. Беру кінчик вказівним і середнім пальцем. Далі накидаю ниточку на вказівний пальчик і одразу притримую безіменним і мізинцем. Далі я так і продовжу в'язати в такому положенні руки.
Беру гачок, заводжу просто під ниточку. І ось так його перекручую для того, щоб отримати петельку на гачку. Потім притримую цю петельку пальцями, захоплюю нитку, що йде до клубочка, і протягую в цю петельку. Ось виходить маленький акуратний вузлик і петелька на гачку. Далі мені не потрібно міняти положення пальців, я продовжую в'язати в такому ж, в такій же позиції. Захоплюю ниточку і протягую її через цю петельку. Ось це і називається повітряна петля. Захоплюємо нитку і за допомогою гачка протягуємо її в ту петельку, яка у нас була на гачку. Тут у мене все натягнуто для того, щоб ці петельки були тугими. Але ви також можете регулювати натяжіння, якщо вам потрібна вільна, вільний такий ланцюжок з вільними петельками, ви просто послаблюєте натяжіння і, наприклад, сильніше витягуєте ось цю петельку. Тоді ланцюжок буде більш розслабленим. Якщо мова йде про в'язання іграшок, то, звісно, краще, щоб ланцюжок був таким міцним. Ось таким чином ви продовжуєте в'язати, отримуючи щось схоже на косичку. Це і є ланцюжок з повітряних петель. Цю дію ви повторюєте стільки разів, скільки петель вам потрібно набрати. Якщо вам потрібно порахувати кількість петель, які ви вже набрали в ланцюжку, майте на увазі, вузлик ви не рахуєте і не рахуєте ось цю петельку, яка знаходиться у вас на гачку. Давайте порахуємо разом. Вузлик пропускаємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. І ось ця петелька на гачку, вона не рахується. Тобто зараз у мене в руках ланцюжок із одинадцяти повітряних петель. Я сподіваюся, це відео було вам корисним. Якщо так, не забувайте ставити вподобайку і також підписуватися на мій канал. Всім дякую, до нових зустрічей!